Зараз нема нікого, і ми з вами погуляємо по цій виставочній тепличці. Ось у нас тут зустрічає такі каскадики онцидіумів. Ой. Тут такий парфум стоїть, тут так приємно, солодко пахне. Так, ось така катлея, але я не знаю, їх тут, бачите, декілька, зараз покажу. Але навіть не катлея, не знаю, чи вам видно, ні, не буде видно, аж наверху, наверху там, хто вони такі, рінхокатлеї. Так, тут у нас ідуть ось такі фаленопсиси. Ось ця така гарнюнька, приємна така. Привезла з собою маму, в неї сьогодні 26 листопада день народження, і щоб вона собі вибрала тут орхідейку. Ну, не знаю, десь втекла, бо я їй сказала, що я буду тут ще знімати, то вже потім розберусь з відео, а потім вже будемо з нею ходити вибирати, що їй треба, що мені треба, бо як же ж я піду, поїду без квіточки, такого не може бути. Ось дивіться, яка тут. Ой, яка красунька. Дуже гарна, цікава. Так, ось такі. Ну, буде цікаво навіть і на фаленопсиси подивитись. І бромелії тут ось квітнуть. І такі здоровіші, гарнющі пафіопедіуми. Ой, а тут яка красунька. Тіланція діеріана. Ось така тіланція. А тут ось така рінхокатлея. Помаранчева з такою темною рожевою губою. Як вам? Так, а тут у нас такі шоколадні темні антуріуми. О, а тут дивіться, хто. Чуть не зачепила. Чуть не зачепила тіланцію.
І ось так. А тут, дивіться, ох, ох, ох. Хто полюбляє такі квіти, вам сюди. Вам сюди, сюди, сюди. Тут можна бродити і бродити. А дивіться, яка, якщо вам видно, в палець товщиною, а то більше сама по собі ванілька плететься. Так, а тут дивимося. Ось такий кущ здоровий, гарний, 68 євро стоїть. Ну вже ж, якщо платиш, то ти знаєш, за що ти платиш. Дивіться, які коріння. Навіть не знаю, як вам. Тут прям одна на одній, одна на одній. А дивіться, які тіланці косички. Косички, які здорові. Ну, в кои-то веки, ви знаєте, що якщо є люди, то я стараюсь не знімати, не коментувати. Але зараз там, он, бачу, в глибині є люди, ну вони далеко, ми їх не побачимо. Але поки що, так, хто це у нас тут? Нема. А тут ось Ванда. Ну, це ж не Ванда, це ж не Ванда в нас. Щось не ту бірку. А тут ось така бірочка і ось така квіточка. О, тут, щоб ви розуміли, розмах цих рінхокатлей, катлей. Або ось, дивіться. Вау! Вау! Боже, а парфум стоїть неперевершений. Неперевершений парфумчик стоїть. Так. Тут поменше, але також дуже цікаві екземплярчики. І ось так. І ось так. Ну. Надіюсь, мені YouTube не забракує за те, що співають птички. Так, зараз люди пройдуть. Що?
Так, тут знову пропустили людей, щоб вони нам не мішали і ми їм не мішали. Ну, тут прям клубки, клубки. От вони тут зростають от найближче, майже як в природі. Ось так висять, десь за щось зачепилися, і коріння, коріння, коріння. Так, оце мені фаленопсис сподобався, такий ніжненький, такий симпатичний. Так, то у нас тут ось такі красені. Ой, а тут така зелененька котлеєчка. Є, хто нема тут назви, тут тільки ціна її 48 євро. Ціна цієї красуні. Так, тут такі каскадики. О, тут можна бродити, бродити, бродити. І це ми тільки <laughs> ще й ну, майже підходимо до половинки цієї. А ще ж посередині, це я вам по кругу йду. А ще ж є посередині. Дивіться, які тут хащі. Дуже-дуже великі хащі. Тут виставочний. Краса. Прям краса, краса. О, дивіться, яка максилярійка пікта. Максилярія пікта дуже-дуже гарно пахне. Ця пікточка, а тут Змій Горинич. Писівіану. А тут ось такий. Тут це в нас тут не витягну, витягну. А тут такий дендрик. Ну і тут у нас в основному фаленопсиси. І ось тут ще висять у нас катлейки, борінхокатлейки. Так, яку вам показати, ось цю покажу.
Ще жіночка зайшла. Ну, не можу ж я їм сказати, не ходіть, не портьте нам. Вау! Вау! Вау, вау, вау. Так, підемо сюди. Така. Ось тут дивіться, яка відкривається. Та-да! А ось вона як кожана. Вона як кожана. Ой, краса. А тут ось такі тіланції висять. А тут хто в нас відкривається? Ай, жалко. 34 євро. І вони вже ваші. І тут ось, жалко, не видно, хто. Так, а тут максилярійка. Також не видно, яка. А ось це презентується такий столик. Тут у нас, дивіться, який бульбофілум буде. І ось дивіться, що тут буде. Що тут буде? Які хочеш, такі є. Дивіться, так, оп, який здоровий. І ось так він називається. Бозі, бозі, а тут яка манюнечка. А тут така манюнечка Лаелія Брадеї. А витягувати не буду, бо зараз почнуть мені. Всі різні, всі гарні. І 36 євро в середньому. Ось так. Ось вона так розкривається, а потім ось така буде. І ось такий Так, тут у нас ще ось така красунька є. Вау!
Ah bah voilà. Mais lui, voilà, vous pouvez le mettre dehors l'été.
Вау!
Mais quand ça descend en dessous de 12, 15, faut le rentrer.
Супер!
C'est pour la maison? C'est pour offrir? Non, c'est pour la maison. Pour la maison.
Так, тут у нас ще тут такий гарний, гарний. Ну, вау! Дивіться, дівчата. О, проти сонця не так. Як вам? Вау. Будемо дивитись тут. А тут американці. Дивіться, які. Вау. Американці, американці. Так, тут ось така краса. Фаленопсиси, ну, в принципі, такі пурпурні, такі класичні квіти. А ось, дивіться, кому що, а мені дуже подобається щось таке цікаве, цікаве знайти. Ось там також. Дивіться, які. І це у нас 42 євро. Боже, як він мені сподобався. Ну, він уже, мабуть, відквітає, чи він такий і є. Ну, дивіться. Вау. О, а ось ця в мене викинула квітоносик. Ось ця красунька. Тут все в темних червоних тонах. Червоних, червоних тонах. Дивіться, яка гілка. Ой, цей прикольний такий. Дуже багато тут цього разу котів. Дикий кіт, дикий кіт. А, цей хтось. Ох ти, йолки-палки. А ну, я оцей, мабуть, возьму. А вдруг? А вдруг, а вдруг? Ще щось буде. Може, може. Може, може. Так, ой, один воно завалився. Так, дивіться, які тіланці. Ну, і круг почота для вандочок. І от вже ми обійшли всю виставочну тепличку.
Вау, вау, вау. Ось так ми з вами сьогодні прогулялися в теплиці Orchidarium, що під Женевою. Як завжди, не знаю, як вам, а мені, як завжди, приємно тут побувати. Дуже приємні господарі, дуже приємні тут робітники, дуже приємна атмосфера. О, ви бачили вже колись пелоричну ванду? Ось вам пелорична ванда. Ну, ось так. Красуні вандочки. Ну, а я з вами буду прощатися. Пішла тратити гроші. Надіюсь, що хватить. А то хотіло чуть багато. Надо ж себе стримувати. Всім пока-пока.